Куріш, Поліщук і Зеленчук, ну і Муравський. Така зараз четвірка універсалів, а зараз по більярдному Зеленчук нас відкриває рахунок. Кутовим для Варатика. Чому всього-навсього? Тому що на більше, звичайно ж, вони могли претендувати. Зараз удар, і Василь Маковійчук зрівнює рахунок. Ну майже гол близнюк Зеленчука. Назарійчук, якщо мені не зраджує пам'ять, тоді відзначився переможним м'ячем, а зараз Іван Заліський класним ударом за дві хвилини і сорок три секунди. Ну і дабл пенальті, яке Зеленчук буде виконувати, пробиває Зеленчук. Ну і, схоже, закриває він у нас цей поєдинок. Була більш тяжка по рахунку, принаймні, домашня перемога над тією ж енергією з рахунком чотири три. Давайте про склади. Розпочнемо із Урагану, а поєдинок у нас розпочинається тим, що вже на дев'ятій секунді, ну і це точно найшвидший. Давайте про офіційних осіб кілька слів. Я вам їх не представив. Другий постріл від Клімчука. Але пам'ятаємо ми, що відзначався він вже в поточному сезоні доволі красивими забитими м'ячами. От зараз Франчук в дев'ятку кладе м'яча. Василь Франчук на Бойківа віддав. Демидюк. Перехоплення від Клімчука. Клімчук, удар від нього, і Клімчук у нас оформлює дубль наступну гру. Зараз може бути швидкий випад від Урагану два К Ф В. Випад, який закінчується тим, що і Савич у нас дубль. Порушення правил. Овчар. Овчар не пробиває по воротах. Той же Бадлюк виконував пристрільну передачу, але не вдало. Запорожан зараз може покарати, і робить він це. Карає рух Контіліум. Ну, друзі, ми вас... Ну, давайте після цієї атаки Кудляк, і вдається йому таки один м'яч відквитати. Поєдинку. Знову ж таки, давайте будемо робити уточнення. Два було в Клімчука, два у Воронюка. А тим часом іще один забитий м'яч. Віддав, Овчар намагався поміж ніг Кривка прокинути, не вдалося. Воронюк пробиває. Гасить спочатку цей удар Василишин, з другої спроби забирає, а тут уже...
Харизмою, своїм характером доказував не один раз, е, що він достойний грати в стартовій четвірці. Гравці Фурнітура Експрес двадцять чотири вводять високий аут. Вовки, нас Нападюк. Нападюк хотів пройти Крамара, але Крамар. Гаврилюк. Володя. Володя фінтить. Забирає Безпалов. І в нас контратака. Дем'яник. Щось хочуть розіграти. Вишиванюк.
І яка передача від Вишиванюка.
В четвірці вперше е, грає, тридцять перший номер нього на футболці Руслан. Ой-ой-ой, а що ж це? двадцята секунда матчу. Ігор Петришин. Все, здається. Дивимося далі футзал. Я буду час від часу нагадувати. Ой-ой-ой, що відбувається? Я не можу просто розмовляти. До нового року у складі команди Екстраліги Аврори Клас. Ну а що я розповідаю? Тут люди стріляють і стріляють. Третій м'яч забиває. Кубкових матчів, вже там всі можете почитати. Так само, боже мій, що відбувається? Що творить цей? У стартовому турі в Івано-Франківську. Ой-ой-ой! Петро Телепчук! П'ять! Поставив у Галії отримати ось цей рахунок, але дивіться, що робить Богдан Дриган! Незважаючи на поразку до символічної збірної того туру. Ой-ой-ой, Ємельянов поміж ніг! Борсуку у швидкій контратаці.